Козацькі пісні. Ласкаво прошу до моєї презентації про козацькі пісні. Тут ви дізнаєтесь про їх характеристику, історію, тематику та роль в українській культурі. Характеристика козацьких пісень. Героїчність. Козацькі пісні відображають героїчні подвиги та військові справи козаків. Патріотизм. Вони пронизані любов'ю до рідної землі та бажанням захищати її. Романтика. Є в них місце і для романтичних історій та щирих почуттів. Історія виникнення козацьких пісень. Перше. Заходи перетворення. Пісні виникли у шістнадцятих-сімнадцятих століттях у період формування козацької держави. Друге. Передача усною традицією. Пісні передавалися від покоління до покоління без написання нот або тексту. Третє. Запис нотами. У дев'ятнадцятому столітті багато козацьких пісень було записано нотами, збагативши національну музичну спадщину. Тематика та жанри козацьких пісень. Битви та війни. Пісні про козацькі битви та війни відображають справжні подвиги та героїзм. Кохання та романтика часто відображають душу та традиції козацтва, а також почуття та відносини між козаками та жінками. Життя та побут козаків. У цих піснях можна знайти описи козацького життя та їхніх традицій. Особливості текстів та музики козацьких пісень. Музичні інструменти. Багато козацьких пісень супроводжувалися грою на бандурі та інших народних інструментах. Поетична мова. Козацькі пісні часто мають поетичну мову, художні образи та метафори. Народний колорит. Яскравий та жвавий народний колорит виражений в гармонії музики та слів. Роль козацьких пісень в українській культурі. Збереження традицій. Козацькі пісні є дуже важливою складовою української культури та допомагають зберегти народну спадщину. Виховання громадян. Якісні тексти пісень іноді містили моральні вказівки, що робить виконання позитивно доречним. Об'єднання народу. Козацькі пісні сприяють формуванню національної свідомості, є символом єднання для українців усіх віків. Відомі козацькі пісні та їх значення. Червона рута. Пісня розповідає про любов козака до своєї дівчини та дорогу додому. Символізує бажання повертатись на рідну землю. Лелеки зозулі. Пісня про щастя, кохання та єднання краю з молодятами. Символізує красу та життєрадісність. Подоляночка. Пісня жартівливка, яка прикрашає веселі свята та зібрання молоді. Створює позитивний настрій і особливу атмосферу.
Сучасне виконання козацьких пісень. Фольклорні ансамблі. Багато фольклорних ансамблів та гуртів продовжують виконання козацьких пісень, передаючи їхню красу наступним поколінням. Сучасні інтерпретації. Багато музикантів переосмислюють козацькі пісні у своїх виступах, додаючи сучасні аранжування та експерименти зі звуком. Танцювальні колективи. Українські танцювальні колективи підкреслюють народну природу козацьких пісень своїми вишуканими хореографіями. Дякую за увагу!